Зеленський з дружиною вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Таня Танюша реагує. А могли просто зайти в СІЗО до Червінського. Помітив, що останнім часом найбільше хейту і прокльонів отримую не тоді, коли пишу щось проти Зеленського чи навпаки за ненависного Пороха, а коли пишу про важливість дотримання Конституції і законів, захист прав, свобод і гідності людей. Нарід нестримно бажає тиранії. Несемося. Всього один аналіз сечі у дві тисячі дев'ятнадцятому міг би змінити долю України. Третю неділю травня в Україні відзначають День пам'яті жертв політичних репресій. вісімдесят п'ять років тому мій батько народився як член сім'ї ворогів народу в маленькому селищі Володимирське Благовіщенського району Кіровської області, куди відправили заслання мою бабусю, його маму Олену, за те, що вона відмовилась зректися свого старшого брата Миколи, на якого звинуватили в контрреволюційній діяльності. А, але найприкріше, найтрагічніше, можливо, що за там, дванадцять років до того, як моя бабуся Олена, так і брат Микола, так і решта їх братів і сестер, які вижили після страшних подій революції сімнадцятого-двадцятого років, зріклися свого батька Макара, якого більшовики оголосили класовим ворогом, експлуататором трудового народу. Це відбулося навіть після того, як на очах всієї родини бійці так званої першої радянської дивізії атамана Зеленого за коси витаскували на сніг непритомних сестер бабусі, які хворіли тоді на тиф чи іспанку. Червоно-зелені бандити визначили, що їм потрібен будинок мого прадіда для того, щоб облаштувати там Реввоєнсовет, оскільки це був найохайніший будинок на центральній вулиці залізничної станції Терещенківська. Ті дві сестри, зрештою, померли, але решта братів і сестер бабусі, які вижили в ті буремні часи революційної пори, вони стали, як не диво, затятими комсомольцями та комуністами. У двадцять першому році бабуся повернулася додому зі школи з ну, гордо пов'язаною на шиї хусткою, коли її прийняли в піонери. І її батько схопив цю хустку, кинув в вогнище в печі, і бабуся втекла тоді до своєї старшої сестри Катерини, чоловік якої, знову ж таки, був там комуністичним партійним активістом, а потім переїхала до свого старшого брата до Харкова, де він був співробітником новоствореної редакції журналу «Молодняк». В тридцять третьому році редакція переїхала до Києва, де бабуся разом з родиною брата Миколи оселилися в Морозівському домі на розі вулиці Володимирської та колишнього Льва Толстого, сьогодні Гетьмана Скоропадського, де, до речі, сьогодні розташована редакція двадцять четвертого каналу, який належить родині мера Львова Андрія Садового. Репресії, які розпочались у Харкові проти діячів українського літературного культурного відродження, не оминули редакцію «Молодняка» і розповіді про ті страшні часи, про перебування Миколи Макаровича в казематах Жовтневого палацу під час слідства, в тих самих казематах, де наприкінці вже тридцятих розстрілювали його старших братів та інших родичів. Бабусини розповіді про жахіття Голодомору назавжди викарбовані в моїй пам'яті. В засланні в Кіровській області моя бабуся на той час, молода вчителька, познайомилась з моїм дідусем Петром Федосійовичем, який походив з родини старообрядців, які тікали від утисків ер пе це з Слобожанщини ще наприкінці сімнадцятого століття і заснували в далекій Удмуртії селище Чекалки, звідки походять всі Чекалкини в світі. Бабуся Олена була тринадцятою дочкою свого батька Макара, дід Петро одним з двадцяти двох дітей свого батька Федосія, але я єдиний нащадок свого діда та своєї бабусі. Це страшний наслідок цього жорстокого ХХ століття. Це одна з причин, чому я з таким нетерпінням, з такою зацікавленістю чекав прем'єри фільму «Будинок слова», яка відбулася днями у Києві. «Будинок слова», нагадаю, це житлова шестиповерхівка у Харкові, побудована наприкінці двадцятих років кооперативом літераторів. Спроєктована архітектором Михайлом Дашкевичем, будівля має символічну форму літери «С». Саме тут з тридцять третього по тридцять восьмий роки були репресовані понад сімдесят мешканців літераторів, одинадцять з яких розстріляні в урочищі Сандармох. сьомого березня двадцять другого року цю архітектурну історичну пам'ятку пошкодив російський снаряд. Цей період в історії української літератури назвали розстріляним відродженням.
Олена Кохан, старша наукова співробітниця Національного музею історії України, в блозі музею розповіла історію мешканців Слова та репресій проти них. Ще в двадцятих роках дев'ятнадцятого століття Харків став центром відродження української культури. Тут з'явилися перші видання з мовознавства, історії, літератури та етнографії. Але Слобожанський центр здавна страждав через близькість до російських кордонів. Харків став першим містом, яке захопили більшовики в грудні сімнадцятого року. Саме тут десятого березня дев'ятнадцятого року було проголошено створення Української Соціалістичної Радянської Республіки, і саме це місто стало першою її столицею. Майже сто років по тому, під час Революції Гідності, Харків намагалися зробити центром проросійського уряду, але щоразу українці, які живуть у Харкові, дають гідну відсіч ворогу. І за будь-яких обставин місто залишається одним з центрів української культури. Наприкінці двадцятих у місті було збудовано будинок «Слово», в якому оселилися відомі українські письменники. Згодом вони ввійшли в історію як представники розстріляного відродження, оскільки майже всі були репресовані у тридцятих роках. Одним із мешканців будинку «Слово» був Остап Вишня, справжнє ім'я Павло Губенко, який жив і працював у Харкові у двадцятих. Тут вийшло понад п'ятдесят збірок його гумористичних творів. Тут він працював редактором журналу «Червоний перець», був членом художньої ради театру «Березіль». У тридцятому році Вишня оселився в будинку «Слово», де жив поряд з Миколою Хвильовим, Лесем Курбасом та іншими українськими культурними діячами. Остап Вишня присвятив Харкову свою збірку «Як із Харкова зробити Берлін», опубліковану книгоспілкою в тридцятому році. Від розстрілу в тридцятих Вишню врятував випадок. У тридцять третьому році хвиля репресій проти діячів української культури почалася саме з арешту мешканця будинку «Слова» поета Михайла Ялового. тридцять сьомого року його розстріляли в урочищі Сандармох. Після цього скоює самогубство його друг, письменник Микола Хвильовий. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації, йшлося в його передсмертній записці. Того ж року був арештований Остап Вишня. У дві тисячі третьому році на будинку «Слово» було встановлено меморіальну дошку з прізвищами письменників, художників та акторів, які проживали там у тридцятих роках і були репресовані. Тепер Росія проводить репресії проти самого будинку. На початку березня двадцять другого пам'ятку обстріляли російські війська. На щастя, ніхто із мешканців не загинув, але постраждало кілька квартир. Зацитуємо реакцію письменника Сергія Жадана у Фейсбук. Цілком закономірно для росіян, вони завжди нищили нашу культуру, щоправда, цього разу в них нічого не вийде. Росіяни варвари, а слово ми відбудуємо.
Фільм «Будинок слово. Нескінченний роман», пише Віталій Портников, знову нагадав українцям про трагедію тих, хто намагався зберігати і розвивати власну культуру в умовах її перетворення на декорацію і резервацію. Він закінчується довгим переліком мешканців цього незвичного будинку. Багато хто з них закінчив свої дні в урочищі Сандармох, але були й ті, хто перетворився на поважних радянських літераторів, класиків повоєнної літератури, мешканців головного письменницького будинку в Києві і навіть членів уряду. Але не будемо забувати, що кожен з цих людей, і той, кого вбили, і той, хто вкоротив собі життя, і той, хто вижив, намагався творити і досягти успіху в умовах фізичної втрати державності. Так, до цієї державності у кожного з них також було різне ставлення. Хтось воював за неї, підтримував її віршами і статтями, а потім роками приховував ці факти своєї біографії, а хтось воював проти і загинув від рук так званих своїх. Це й була жахлива лотерея тоталітаризму, і не тільки для українців. Андрій Вишинський, який власноруч підписував розпорядження про арешт Владимира Леніна у недовгу епоху тимчасового уряду в якості радянського прокурора, пізніше вимагав смертної кари для найближчих соратників Леніна, його секретаря та співавтора Григорія Зінов'єва та Льва Каменєва. Обох розстріляли, а Вишинський за два десятиріччя помер своєю смертю на посаді представника Радянського Союзу у Раді безпеки ООН. Якщо такі парадокси простежуються навіть у верхівці комуністичної влади, що й казати про літературу? Фільм про будинок слова, як на мене, говорить про найважливіше. Всі все знали і розуміли, просто одні фізично не могли цього витерпіти, а інші намагались пристосуватися, і всі до одного гинули. Життя творчої людини у Радянському Союзі нагадувало у ті часи змагання із невідворотною загибеллю, існування у камері смертників. Один з героїв стрічки Лесь Курбас зображений в останніх кадрах фільму в оточенні слідчих ен ка ве ес. Однак насправді Курбас намагався врятуватися від репресій у Москві. Його в тридцяті прихистив, але ненадовго, засновник Московського державного єврейського театру Соломон Міхоелс. За двадцять років після цього ен ка ве ес знищить Міхоелса в імітованій дорожній пригоді. Разом з ним загинув також агент держбезпеки, театральний критик Владимир Голубов, який наглядав за режисером і допомагав організувати його вбивство. І це також було нормою, коли агенти і жертви їхніх власних доносів опинялися в одних камерах і йшли на один ешафот.
Як в такій ситуації роз'єднати добро і зло, янгола і диявола? Що робити норвежцям, на очах яких навіть не співець, а засновник їхньої душі Кнут Гамсун виявився зрадником батьківщини і оспівувачем Гітлера? Я був у Норвегії тоді, коли вперше вирішили вшанувати пам'ять Гамсуна. Дуже скромно, поштова марка, дискографія, ніяких перейменувань вулиць, ніякої патоки. Навіть зараз життєпис Гамсуна – відкрита рана. Але Норвегія без його романів не Норвегія, точно так, як Україна не Україна без віршів Тичини, Сосюри чи Бажана. І для того, щоб зрозуміти це, доведеться змінити наше власне ставлення до культури як до гори Олімп, на верхівці якої безсмертні боги снідають нектаром та амброзією. Ні, у тому ж самому будинку «Слово» мешкали герої й негідники, пристосуванці й фанатики, генії й графомани. Комусь вдається змінити реальність навколо себе не тільки творами, але й вчинками. Таким був, скажімо, Василь Стус. Хтось залишає по собі твори, які ми знаємо на пам'ять, але краще б нам не згадувати про факти життя автора цих творів. А від когось залишається тільки взірцева біографія і жодного рядка, жодної картини, жодної ноти. Злочинець може бути генієм, як Караваджо, святий може бути нездарою, і ми ніколи не зрозуміємо, що його сучасники були в захваті від його порядності і самовідданості, а зовсім не від його віршів чи малюнків. Люди, які ціною компромісів з власною совістю зберігали українську культуру, заслуговують на нашу вдячність не менше, ніж ті, хто не йшов на жодний компроміс або підтримував українське життя за межами великої в'язниці під назвою У Р С Р. Я написав ці рядки і котре замислився, може, дарма виправдовую аморальність, навіть осяяну великим талантом. Я виростав серед радянських письменників, я бачив, що вони не розуміють, але все одно борються за успіх, премії, письменницькі дачі і поїздки за кордон. І так я не хотів прожити таке життя, я думав, що з в'язниці тікають або ж поринають у внутрішню еміграцію, стають науковими працівниками, дослідниками давніх часів, хай ніякої публічності, але й ніякої ганьби. І я, чесно, ще школярем писав листи дослідникам літератури на ідиш, пам'ять про яку так хотів зберегти, і думав, хай я все життя просиджу над книжками з квадратними літерами, але мені не доведеться плювати в люстро кожного божого дня. Однак, поки я вчився, почалася перебудова, і мені вже не потрібно було робити вибір. І я вже ніколи не дізнаюсь, яким могло би бути моє життя, якби довелося виживати, а не жити і грати у безконечну гру з парткомами, репертуарними комісіями і ка де бе. Тому, коли я піднімаюсь по сходах старих письменницьких будинків, я мимоволі шукаю очима двері своєї квартири з іншого світу і бачу у вікні воронок, який приїхав для мого арешту.
Так, панове, від нас залежить, щоб цей шлях, про який пише Віталій Портников, був незворотнім, щоб ми зберегли свободу і демократію в нашій державі. І тому до вашої уваги декілька актуальних цитат на порушену тему. Зеленський з дружиною вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Таня Танюша реагує. А могли просто зайти в СІЗО до Червінського? Валерій Прозапас. Виявляється, існує аргумент, згідно якого перебування полковника Червінського за ґратами виправдовується тим, що в окопах ще гірше, і що багато розвідників ледь не хотіли помінятися з Червінським місцями. Ми докотилися до настільки убогих маніпуляцій та пересмикувань, що їм би позаздрили і в часи ес ер ес ер. Там би теж добре зайшло, та Стусу в клітці краще, ніж було дідам в окопах. Чого то ви, товариші? В день пам'яті жертв політичних репресій можна констатувати, що вольно або невольно, і в цьому випадку дійсно какая разниця, деякими громадянами для країни просувається альтернатива фронт або тюрма. Це щось з підсвідомого скаліченого менталітету нашого суспільства. Твітерянин суддя Дред. Помітив, що останнім часом найбільше хейту і прокльонів отримую не тоді, коли пишу щось проти Зеленського чи навпаки за ненависного Пороха, а коли пишу про важливість дотримання Конституції і законів, захист прав, свобод і гідності людей. Нарід нестримно бажає тиранії. Несемося. Денис Єлісевич. Саморазложение Мосийчук уже на последней стадии. Предлагает, как во время Сталина, расстреливать. эн ка вэ дэ и тройки возвращаются. А я предупреждал. Йозеф Кнехт. Скажу банальні речі. Бити та принижувати працівників те це ка та військових не можна. Бити та принижувати громадян не можна. Вбивати громадян під час перетину кордону не можна. Радіти смертям в тисі теж не можна. Завдання влади – об'єднати суспільство заради єдиної мети. Натомість суспільство розділено на конфліктуючі групи. Влада вже зараз має вжити всіх заходів для того, щоб склеїти країну та відродити довіру різних груп одна до одної. Денис Царук. Ця країна з крейсерською швидкістю перетворюється на якесь Сомалі. Без закону, без прав, без конституції, але на чолі з безумним узурпатором, який, по правді, два плюс два скласти не може, але переконаний у своїй геніальності і призначає собі подібне. Валерій Прозапас. Одночасно з інформацією про отримання фірмою сценариста «Слуги народу» сімсот п'ятдесят мільйонів за поставку електроенергії, виходить соціологія, згідно якої народ підтримує збільшення тарифів на електроенергію. Ідеально. Не хочу знову розкачувати лодку та ображати почуття фанатів серіалу, але такому сюжету позаздрили б і Кафка з Орвелом. Олексій моцно лютий. Всього один аналіз сечі у дві тисячі дев'ятнадцятому міг би змінити долю України.